Ініційована Сергієм Володимировичем, депутатом народним нашого округу. Така от зустріч. Представляти його вам зайве, бо ви всі його знаєте. Вплив його в допомозі не тільки нашої громади, взагалі округу відчутно. Ви бачите з його публікацій, з його звітів. Він також ну, пріоритетно працює і на фронтових позиціях, допомагає військовим. Тому сьогодні мені хотілося, щоб наша дійсно бесіда була теплою, дружньою. Всі питання, які у вас, а вони повинні бути, задавайте. Ну, а Сергія Володимировича, оскільки вже він звалив на свої плечі таку відповідальність, вже буде його справа. Я надіюсь, це буде щиро, реально, так як він щиро працює і правдиво буде надавати відповіді, наскільки він можливо буде вирішувати ті чи інші питання.
Хочу вам щиро подякувати за той ваш неоціненний і державою, і, можливо, суспільством десь той внесок, який ви майже 40 років тому здійснили. Їхали на Чорнобильську атомну електростанцію ліквідовувати аварію, не розуміючи наслідки для себе, для здоров'я і в цілому, да, ви ж бачили, що воно тоді було під грифом секретно, і довгий час радянською владою воно було, як то кажуть, засекречено, і ніхто про це мало що говорив. Але ви зробили подвиг. На жаль, багатьох із ваших товаришів або людей, з якими ви разом пліч-опліч ліквідовували цю аварію, вже немає в живих, або люди, які перенесли десятки операцій і хвороб і таке інше. Але я радий, що все рівно серед нас залишаються ті люди, які пройшли і ще достатньо молодими виглядають сьогодні, навіть попри поважний ваш вік. Молодці, що ви турбуєтеся про своє здоров'я, турбуєтеся, і я бажаю всім нам дочекатися гарних новин, щоб ми всі були свідками розвалу Російської Федерації. Я їм побажаю в їхнє сьогоднішнє свято розвалу їхньої імперії. А нам бажаю, щоб ми були настільки міцними, щоб наступні покоління наших ворогів навіть і не думали наближатись до наших кордонів. Дякую, хлопці.
Скажу, чому все-таки, хоч із запізненням, але прийняв рішення, щоб ми зустрілися сьогодні. Серед наших громад округу, по якому я обирався, у нас сьогодні 13 громад після процесів децентралізації, і в деяких громадах є, ну, проактивні керівники громадських організацій, в які входять ліквідатори Чорнобильської аварії на атомній електростанції, і вони щоразу телефонують, запрошують: Сергій Володимирович, ви ж 26 квітня приїдьте до нас, там, зокрема Тальне. А воно так якось співпало, що 26 квітня я не мав можливості бути присутнім на окрузі і зібрати, ну, всіх разом в одній громаді людей з 13 громад надскладно, тому що логістика складна, ви самі добре це розумієте. І в мене була зустріч із нашими ліквідаторами з Звенигородської громади, із Шевченківської громади, Водяницької і колишньої Ватутінської, зараз Багачевської громади. Поспілкувалися з ліквідаторами, в кожного маса своїх проблем, тому що люди вже пенсійного віку і люди, які пройшли той ад невидимий в ті часи, да, вони всі ті наслідки на своєму здоров'ї відчувають і по сьогоднішній день. Звісно, що не всі там питання або якісь прохання можна задовольнити, але все рівно якусь частину питань, ну, поступово можна вирішувати.
Жителі села Тетерівки просять народного депутата, щоб полатати трошки дорогу. У нас дуже тяжка, ну та Тетерівки тут рядом, а яма на ямі. А до осені там буде як до Баштеча. Баштечки, щоб проїхати, треба наняти, ну кого? Януковича, він якраз літав самольотом. А в нас таке буде. Зараз війна. Ми розуміємо, що зараз війна, зараз не до цього. Але що буде крах. Розіб'ють абсолютно всю дорогу. То все керівництво, і староста, я, і всі жителі села Тетерівки вас просять в цьому, щоб допомогти.
Місто Жашків якраз знаходиться, географічне розміщення, якраз ми на перетині доріг. Перше, міжнародного значення є 95, знаєте, Київ, Одеса, Ленінград колись була, зараз ми викреслили тут.
Але дорога залишилася. Вона впорядковується, там, зрозуміло, це міжнародного значення, там постійно їх і на схід ходять автомобілі, які довозять і звідти відвозять. Дороги державного значення, от якраз дорога 2403 і 2405 державного значення на Тетерівку, Лисянку і на Буки. Це дві дороги державного значення, тобто, відповідно, там є служби автомобільних доріг, які повинні доглядати це. Ну і дороги обласного підпорядкування. Це я так маленько даю інформацію, щоб ви орієнтувалися. Це дороги, які від основної траси ведуть до сіл. Ну, приміром, до Хижні, до Кривчунки, від дороги, яка йде на Монастирище. Це обласного підпорядкування, які, відповідно, мають фінансуватися по ремонтах доріг від саме цих організацій, з держави, з області. Ну, а міські, місцеві, це отакі, які в населених пунктах, то вже з місцевого бюджету. Да, буквально сьогодні говорив із керівником житлово-комунального господарства, як трішечки поліпшити. Ми її не врятуємо, цю дорогу, тим, що і матеріали нам забороняється. Приїжджає Державна аудиторська служба, раніше КРУ. Знаєте, така служба була, вона переформатована. Ну і, відповідно, задають нам питання з штрафами, з кримінальними справами, чому ми не цілеспрямовано, ті, які є за бюджетним кодексом, витрачаємо кошти. Але все рівно відпрацьовували варіант про всякий випадок, на нетривалий час, і це буде місяць, два, 2 неділі, втримає та підсипочка, що ми ті ямки підсипемо. Може, щось трішечки і допоможемо тим людям, які їздять в цьому напрямку. Ну, це ж у нас не тільки Тетерівка, це в нас ген-ген аж до Шуляк, це в нас Сорокотязький напрямок, дуже багато. Тому, знаєте, з місцевого бюджету буде важко, але процедура така. Ми вже звертались до обласної ради. Будь ласка, поремонтуйте. Ну, відповідь була така: давайте гроші, зробимо все в найкращому вигляді. Гроші дати це, відповідно, потрібно з освіти, з медицини забрати. Там також зараз не вистачає і не знаємо, що буде навіть в кінці літа і буде з опалювальним сезоном. Може, Сергій Володимирович також щось скаже, наскільки в нас будуть перспективи радужні. Тому місцевий бюджет, як на посаді міського голови, намагаюсь дивитися в завтрашній і післязавтрашній день. Тому що люди також в нас живуть і вони мають отримувати заробітну плату. Тут, ви знаєте, десь шум на сьогоднішній день сколихнув міську раду, що десь ми не доплачуємо. Ні, депутати розглядають, дивляться на всі ці заробітні плати, і ми будемо десь піддавати людям. Зрозуміло, є тарифні ставки, є вимоги. Робимо роботу, отримуємо. Якісь преміальні також давати. Ну, ми не можемо відразу всім надати скажену заробітну плату, бо тут ми будемо також покарані.
Ну, це так з дорогою. Але Сергію Володимировичу будемо звертатися, якщо зараз не на часі і всі кошти йдуть на фронт, я погоджуюсь навіть, знаєте, забіжу вже, можливо, завтрашній день. Якби ми все перевели на воєнні рейки, ми готові віддати всі кошти з місцевого бюджету, якщо державна влада скаже це, ми готові надати. Ну, на жаль, сьогодні нас залишили так от. Громада має сама вирішувати, оскільки в нас є місцеве самоврядування. І кошти залишили в нас з умовою, що там ми будемо утримувати інфраструктуру, освіту, медицину, дороги, тротуари. І я вам скажу, звернень не менше в нас по місту і по селах. Там дороги немає, там тротуару немає, всі хочуть. Тому мусимо утримувати в населених пунктах те, що нам передбачається. Ну і хотілося б так, щоб всі структури також це утримували.
Ситуація наступна. Колишній Автодор, сьогодні це вже служба з відновлення. Раніше це там ще буквально кілька років тому була служба автомобільних доріг, називалась, зараз вона служба з відновлення, і на їх плечі, і на їх бюджет, окрім доріг, додали ще відновлення абсолютно всієї цивільної інфраструктури, яка постраждала внаслідок російської агресії. Це тисячі, а то й десятки тисяч приватних домогосподарств, багатоквартирних будинків, шкіл, садочків і також частина енергетичної інфраструктури, яка постраждала, це об'єкти Укренерго, частина об'єктів Укренерго теж під службою уже з відновлення. На жаль, їхній бюджет, він абсолютно мізерний, і тих коштів, які потрібно на відновлення наших доріг, саме на відновлення доріг і державного значення, на жаль, в бюджеті ні на 2024, ні на 2025 рік у них не передбачено. Єдине, що в них передбачено, кошти це на утримання доріг, це фактично взимку потрібно ці дороги почистити від снігу і посипати сольовим раствором. Да? Це всі ресурси, які вони мають на сьогоднішній день. У 2021 році я подавав ініціативу і просив тодішню службу автомобільних доріг і попереднього керівника про те, щоб вони виступили ініціатором з розроблення проектно-кошторисної документації на дорогу від Жашкова до Лисянки якраз. І в 2021 році було розроблено ПКД і пройдена експертиза, і на 2022 рік ми попередньо планували робити повністю цю дорогу. Вартість навіть на 2022 рік, якщо я не помиляюсь, там якась була космічна сума, тому що мова йшла не про ямковий ремонт, а мова йшла про капітальний ремонт. По суті, це треба було зрізати все під ноль І збудувати нову дорогу. Демонтаж старої дороги і будівництво нової. Там сума, я не хочу зараз помилитися, але вона була точно більшою за мільярд гривень. Це на 2021 рік, на кошторис 2021 року. Який кошторис, умовно кажучи, був би на 2025 рік, я не знаю. І з керівником служби відновлення я там в постійній комунікації, і він каже: Сергій, ну в мене проєктів ось велика кількість, а гроші, ви ж самі розумієте, що у 2024-2025 році гроші з дорожнього фонду всі забрали на Збройні Сили України. І якби, каже, ми хоч залишили хоч трохи, то ви, каже, знаєте, які політичні сили нас би рознесли, тому що на цьому маніпулюють дуже багато. Коли з'являються будь-які взагалі видатки на дороги, будь-де, і всі кажуть, ну, бляха-муха, Зеленський знову будує дороги, війна йде, а він будує дороги. Але потреба просто шалена по державі насправді. Я не знаю, якщо складаючи бюджет на 2026 рік, нам вдасться переконати своїх колег-парламентарів, ну, із, скажімо так, ті, хто голосують за бюджет, що все ж таки повернути кошти дорожнього фонду службі автомобільних доріг, чи службі з відновлення, точніше, то тоді на наступний рік потенційно можуть бути ресурси для того, аби її починати робити. Але враховуючи сьогоднішню ситуацію на фронті, по телевізору, на жаль, про це мало говорять від офіційних речників, але не від офіційних речників ви самі бачите, і хто користується, я не знаю, там Телеграмом або відкриває карту Deep State, якою користуються всі наші військові і волонтери, то там ситуація, на жаль, ну, для нас така достатньо складна.
Сергій Володимирович, ну, можливо, ви обговорите з керівниками там зараз Міністерства відновлення, можливо, внести якісь правки в закон, можливо, тимчасово, можливо, на воєнний стан, оскільки дороги так, державного значення проходять через наші населені пункти, ну, не тільки наші, а це може і в іншому йде. Ну, приміром, та сама Тетерівка, яка піднімалась, дорога державного значення проходить через населений пункт. То, можливо, дати дозвіл нам зробити в межах населеного пункту цю саму дорогу, дозволити ремонтувати. Все, ми зробили там, відповідно, кошторис, дефектний акт, ну і відремонтували їх.
Угу. З власного бюджету. Угу.
Да, з власного бюджету, бо нам зараз потрібно свої кошти перекинути на область чи на державний бюджет. Вони, відповідно, зроблять дефектні акти, проведуть там.
Угу.
Ну, це продовжує, відповідно, всю цю процедуру. Ну, як там будуть тендерни проводити?
Ну, і ідея насправді хороша.
Можливо, таку. І ми тоді в нас, бо це ж в нас не тільки Тетерівка, це в нас так само на Пугачівський напрямок, через кожний населений пункт А їх там 1, 2, 3, 4, 5, навіть 6 населених пунктів, і ця дорога наскрізь проходить.
Да.
Ну і отак, а то вже ми там будемо дивитися, чи всю дорогу від початку до закінчення населеного пункту, чи, можливо, точково, де найбільше. Ну, поспілкуватися.
Да.
Може, це трохи ми полегшимо навантаження на державу і покращимо для населення трохи.
Ідея зрозуміла. Ну, я поспілкуюся з нашим міністром, да, з міністром Кулебою, поговорю на цю тему, щоб ідею таку, я вважаю, що вона абсолютно, ну, нормальна і розумна ідея.
Юридично, щоб нам дозволили це.
На місці, якщо в бюджеті громади є така можливість, хоча б частково десь в межах населеного пункту, да, щоб юридично дозволили.
Так. Юридично, щоб дозволили. І це пришвидшить. Ми робимо дефектний акт і швидко.
Навіть якщо ця ідея у нас, яка народилась в Ігоря Андрійовича після ваших думок і після моєї відповіді, вона матиме якийсь ефект, то ми вже сьогодні не дарма зібралися.
Сабадаш, ліквідатор 86-го, Мулько Петро Васильович. У нас закони в державі зворотню силу мають? Ні. Ні. Навіть тоді в мене друге питання. Чому з мене скасували пільги? Всі. Комунальний, світ, газ, дрова, лікарня, санаторій. Я ліквідатор 86-го року, інвалід другої групи. Сидю в лікарні на прийомі, дзвонять мені з пенсійного. Це ви Мулько Петро Васильович, кажу, я. Вам скасована вся пільга. Кажу, зачекайте. Кажу, по якій причині? Мені сказали вам доложити. Кажу, хорошо. Я до вас зараз підійду, я тут рядом. Нема чого їхати, я вам сказала. Я поїхав додому, спокоївся 2 дні, приїхав все-таки до них на прийом. Кажу, об'ясніть мені, по якому поводу ви мені скасували ці пільги? Ви мені дзвонили? Ні, ми не дзвонили. Я кажу, зараз вийму телефон і перезвоню по цьому номеру. Він ще десь тут вас зараз заграє. Друга сидить в углі. Да, було таке таке. Дзвонили ми.
Тут же ж дані є ваші всі, да, Петро Васильович. Є, ну, як мінімум ми зробимо депутатський запит, щоб зрозуміти причину.
А якщо можна, скажіть, які складнощі у вас є, якщо ви кажете, з сімейним все добре, у вторинній ланці є, бо оскільки ці підрозділи підпорядковуються міській раді, то я хотів би знати, можливо, до вас є якесь упереджене відношення, оскільки ми за поданням доділяли кошти, не вистачало на ліки. Чи є ще питання, ми готові збільшити їх, надати, ну те, що залежить від нас. Нам потрібно розуміти суму, скільки потрібно ліків. Це нам звернутися до фармації, мабуть, потрібно, бо ви ж всі стоїте на обліку, відповідно, якась кількість ліків вам потрібна.
Це якщо Піти отримати ліки, да? Ну, максимум до 10 днів, далі вже не буде грошей. Тут вже ждати треба місяць, щоб знов з першого числа як поступлять гроші.
Щоб рецепт просрочений кінчився.
А, тобто вам виписують ліки на місяць,
Да.
Рецепт дійсний на місяць.
Да.
там є запас ліків, наприклад, в обласній раді виділений. Якщо вичерпався цей ліміт, то вам ліки не дають.
Правильно, правильно.
Да, грошей нема, аптека каже, вже нема, ми не видаємо.
А їх ніколи немає. Коли не звернешся, ніколи нема грошей. Нема фінансування.
Хто встиг хвапити, коротше.
Добре. Тут, мабуть, треба з фармацією, з обласною, треба упорядкувати, яка має бути кількість.
Скільки нам дали, все, в нас більш немає.
Да, кожен місяць, що ліки необхідні.
А якщо в них немає, хай вони дадуть запит вам, що нам треба в два рази більше грошей.
Ну, це не нам, це вони дають на обласну раду.
Ну да.
Обласна рада, там є депутати, які обласні мали би подивитись і сказати, треба доділити людям гроші. Це питання, ну, воно межує з тим, що на селах немає аптек. Але для чого нам потрібно робити ліцензію відкривати, дозвола, облаштовувати, коли в нас є фармація, яка має право ліцензію робити в селах аптечні пункти, чи вони стаціонарні, чи вони пересувні. Легко і просто. Але вони туди не їдуть, бо, видно, в них там, ну, невигідно якимось чином. Те, що невигідно, виходить, хай робить міська рада чи село.
Мені довелося в цьому році три УЗІ пройти. Сімейний врач сказав, в Умані платне, в Жашкові платне, безкоштовно немає. Чому? В районі немає безкоштовного УЗІ. Зубопротезування немає. Чому?
В нас обслуговування медичне безкоштовне. Якщо у вас структура така, ви заключена декларація з сімейним лікарем. Ви приходите, отримуєте направлення на якусь послугу до вторинної ланки, до профілю. Вам лікар робить це безкоштовно. Якщо з вас зняли кошти, будь ласка, ви мені скажіть, коли це було, прізвище, я це проясню, ті люди будуть покарані. Тут мені багато кажуть, що хабарі, хабарі в лікарнях. Я хочу це викорінити. Скажіть, хто з вас вимагав хабар? Ой, я не скажу, бо я соромлюсь. Тому давайте ми конкретно, якщо з вас УЗД взяли кошти, давайте чітко, я розберуся в цьому ділі.
Значить, мій сімейний доктор сказав, тільки Карпусь, як там на першому етажі у сімейному Стефанюк Валентина Миколаївна, тому що те не працює, є одне.
Хто у вас сімейний доктор? Лікар? Стефанюк, так.
У п'ятиетажці там десь є, але воно не працює. Мені так сказали.
Те, що безплатне, воно завжди не працює.
Тільки сюди.
Ігор Андрійович, це звернень таких дуже багато, до нас звертаються.
Бо воно безплатне, воно державне вважається.
Тому я вас попрошу, якщо у вас буває таке, що там УЗД чомусь не працює, будь ласка, мені відразу зателефонуйте. І ви би в той момент, ну, не буду вам радити, але я б на вашому місці Пішов би до головного лікаря, запитав би, чому воно не працює, коли воно запрацює. Я тут відверто дивлюсь вам в вічі і кажу, якщо до вас нехлюйськи, похабно віднесуться в лікарні, телефонуйте мені. В мене єдиний телефон, в мене не 5 їх, не 8. Я приїду туди на місце. Я їду до тьоті, яка не може прийти в сільську раду, я до неї додому приїжджаю. Хоч це важко, але я викрою. А в лікарню я би точно приїхав і розібрався б, чому воно не працює, бо куди-куди, а в медицину ми з міської ради даємо гроші постійно на ремонт, на оновлення. І Сергій Володимирович туди дає, все це знаходить. Тому це для мене дивно чути, я в цьому питанні розберуся. Я вам хочу сказати, пільги для чорнобильців це по рознарядку, так само як ті дороги, хто кого має ремонтувати, це не місцевої влади зобов'язання, це державної. Але ми долучаємось до ліків, долучаємось до іншого, щоб вас приймали тут безкоштовно, те, що в рамках, ну, може, трішечки виходить за мої повноваження. Тому протезування, все інше, тут ми не готові казати. Але якщо є в когось непорозуміння, то ми кожній людині даємо допомогу, яка потрапляє в складні життєві обставини. Це як військовим пораненим реабілітацію, так само і чорнобильцям, як звертаються, чи онкохворі, чи на будь-які не вистачає коштів, буває. Ми виділяємо міською радою.
Ми сьогодні ж зібралися не лише, щоб побачити одне одного, але і підняти важливі теми. Підняти важливі теми, і ті теми, і про дороги. Зрозуміло, що на початку зустрічі я казав, що на більшість питань, які ви озвучите, на жаль, сьогодні за браком ресурсів допомогти. І ми ж не можемо виділити кошти під Жашків, але не виділити їх для всієї України, тому що, на жаль, у кожній громаді є ліквідатори, є уже наші ветерани. Здавалось би, війна не завершилась, але вони вже є, і їх дуже-дуже багато, на жаль. І так склалося, що сьогодні просто в мене запланована зустріч о 5-й годині ще й з міністром охорони здоров'я з Ляшком. Якраз я буду їхати по Жашку, безпосередньо говорити у нас в планах. Я вже кілька разів з Ляшком підіймав цю тему. Нам потрібно для Жашківської лікарні два апарати, які нам вкрай необхідні. Це називається це дуга. Це дуга, яка, ну, я не лікар, не фахівець, але зараз не пригадаю, для яких конкретно дій, маніпуляцій вона потрібна, для яких там хірургічних втручань. А друге, це те, що точно потрібно, ну, і той апарат потрібен, і другий апарат, за який буду сьогодні говорити і нагадувати чергово міністру, щоб міністр десь, якщо з'явиться така тільки можливість, щоб відправив не в Волинську область, а в Черкаську в Жашків, це мамограф.
Це мамограф, який не менш потрібний, ніж і УЗІ-апарат в тому числі. І третє, про що поговорю, я скажу, що була така зустріч сьогодні, тому що в нас нормальні дружні робочі стосунки, і скажу якраз за тему, знову ж таки, і протезування зубів. На сьогоднішній день є уже державна програма по протезуванню. Там точно мова йде про ветеранів уже російсько-української війни. За умови, якщо лікарня має відповідних фахівців і обладнання, лікарня заключає договір з Національною службою здоров'я. Національна служба здоров'я платить, я зараз не готовий сказати яку суму, за кожен пролікований випадок, так само, як і по іншим хворобам, так само і по протезуванню зубів. Там точно бюджет не той, який потрібний для того, аби забезпечити протезування навіть для всіх військових, тому що військові теж з тою самою проблемою зіштовхуються, що і ви зіштовхуєтесь.
Я вам всім дякую, що ви активні сьогодні, що ви працюєте і ви живі. Тому все, що на моєму рівні, я вам озвучую, дивлюсь вам прямо в обличчя, буду виясняти, що там в наших повноваженнях, ми все це будемо робити, вдосконалювати. Повторюю, можливо, але кажу, що на медицину ми виділяємо багато коштів. Цифри ви всі можете знати, в нас доступна вся інформація. Всі рішення комісій, сесій ми публікуємо відео, ми публікуємо на сайті всі ті цифри, які ми приймаємо на сесіях міської ради. Тому закиди нам те, що ми десь ховаємо ці цифри, це всякі, ну, взагалі недолугі якісь зауваження. Все це є. Якщо в своїх звітах я також розказую, які цифри, тому що я розумію, що здоров'я воно щораз падає і наскільки важливе здоров'я сьогодні. Все, що торкається нашої первинної і вторинної ланки, ми будемо поправляти. Ну, а Сергій Володимирович, я впевнений, на своєму рівні також буде допомагати, в нього не зменшиться навантаження і схильність до Жашківської громади, і те, що він сказав, то це він не все ще перерахував, чим він допомагає. Ми звертаємося з будь-якими мілкими, навіть і великими проханнями, і він ще й за гуманітарну допомогу не розповідав, що це йде ті самі рукавички, халати, якісь ліки. Це заходить також чималим вантажем.
Я бажаю, щоб ваш тиск був в нормі, в кожного він свій, в когось 120 на 80, в когось може там, в когось інший, але щоб він у вас був у нормі. І хочу кожному з вас, присутніх, передати той апарат, який має його вимірювати.